Буде транзит рашистського газу території України наступному році чи не буде, тому що є лобісти цього транзиту. Отже, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, як і обіцяв, прибув до Москви і провів перемовини з Путіним. За його словами, позиція Зеленського ставить під загрозу енергетичну систему Словаччини. Він зазначив, що Путін підтвердив готовність РФ постачати газ в Європу, хоча це буде складно після 1 січня 2005 року через саме українську позицію.
Моя зустріч була відповіддю на заяву президента України Володимира Зеленського, який відповів на моє особисте запитання в четвер, що він виступає проти будь-якого транзиту газу через Україну на нашу територію. Так само український президент виступає за санкції проти російської ядерної програми. Такою позицією він завдає фінансової шкоди Словаччині та ставить під загрозу виробництво електроенергії на атомних електростанціях Словаччини, що є неприйнятним.
І це вперше з 2022 року лідер країни-члена ЄС та НАТО прибув до Москви не для обговорення шляхів завершення рашистсько-української війни, а винятково для обговорення двосторонніх взаємин з РФ. Варто зазначити, що до цього єдиним політиком з ЄС, який відвідував Москву після тривалої перерви, був прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, політичний союзник Роберта Фіцо. У Братиславі опозиційні політики називають подорож Роберта Фіцо справжньою зрадою, говорячи про те, що насправді його уряд мав би давно підготуватися до того, що Україна припинить транзит рашистського газу через свою територію.
Після провалу в Брюсселі на саміті ЄС, коли ніхто в Євросоюзі не підтримав його прохання зберегти транзит газу через Україну, прем'єр-міністр поїхав стояти поруч із російським президентом. Це зрада союзників і Словаччини. Це розрив у нашій зовнішній політиці, на який прем'єр-міністр не має мандату. Ми надсилаємо послання Володимиру Путіну та всім проросійським політикам, що Роберт Фіцо не говорить від імені всієї нації.